І легенько такого опускайте, і хай вже собі поволі тече, я буду фоткати. Да. Да, хай сам.
Бачите, то не комарі, то шершні. Вампіри мініатюрні. Вітаю вас, шанувальники спортивного карпфішингу. Що ж сказати, я з корабля на бал. Не пройшло багато часу, як ми були на турнірі в Доброгостові, і ми печемо на Кричевичі. Того разу я з напарником номер 3. <laughs> Їдемо на Кричевичі на Волинь Фест, такий міні-турнір в підтримку ЗСУ. А наш компаньон Назар поїхав боротися знову ж таки на Доброгостів. Він сам, ми двоє. Машина наша запакована. Наш аеробус у нас новий того разу. Залишилось нам їхати зовсім чуть-чуть. Виїхали чуть завчасно, щоб переночувати на водоймі, щоб той азарт, який вночі буде мішати спати, прямо тут якби і залишити. Так що кому
Або змити його водою з озера, встав вночі, азарт є, змився і все нормально. Попускає зразу.
Так що кому цікаво, залишайтеся, тримайте за нас кулачки. Я думаю, що риба вже на Кричевичах проснулася, і ми її таки трохи половимо.
Ми зобов'язані її половити. Чому? По-перше, нова машина, нова леска, нові катушки. Що в нас ще нове? Та все в нас взагалі нове.
Все нове, так. Так що пильнуйте. Я думаю, того разу точно вже буде цікаво. На зв'язку. Що, друзі, дивіться. Тих всіх таких нюансів там жеребкування ми не показували, то багато в кого є, я думаю, вам не цікаво. Дуже різкий старт, мало часу ми всю роботу зробили, теж не стали показувати ніякі маркеріння. Вже закинули палки, з дистанціями не оприділилися, точніше оприділилися, але їх аж 4, нам треба з них вибрати 2. У нас кожна палка зараз лежить на різній дистанції. Попробуємо до вечора щось таке підловити і зрозуміти, що нам треба годувати. Скинули оснастки, накрили по пару спамбіків зерном, конопля з горіхом. Зараз продублюю оснастки. Товариш наріже бойла, зробимо такий, як то кажуть, вже серйозний заміс на вечір. Ну і будемо ловити. Так що так, сектор нам попався номер 3. На наш погляд, нормальний. А далі через 2 доби все буде ясно.
Петрович свіжий. Ти що? То мій філтестер. Ще плюється, що хренові. Коротше, друзі, приїхали на СК-19, він же кріль.
Ні, ну я собі скажу, чесно, ними закушувати можна.
Бойли. Та можна по-любому, то там тільки натуральні інгредієнти.
Ну я тобі скажу,
Не рахуючи хіматури.
<laughs> бойл смачний.
Може він рибі зайшов.
Ну, все залежить тепер від нас. Сектор непоганий.
Так, все далі залежить від нас. Дивіться, друзі, маємо проблему. Маємо одну рибу, одного амура в районі 8 кг. І сітка, на якій ми приїхали, ПВА сітка для холодної води, вона у нас закінчилась. Мали іншу, вона ніби за хвилину під берегом розчиняється, але при вимуці залишає на гачку соплі. То, походу, гичка. Воно на дні набагато холодніше і що, при вимуці просто він змивається, ті вузли і залишаються. Я так думаю. Тепер я пензелюю через пів озера до наших компаньйонів за сіткою. Заодно і місцеві пейзажі вам покажу. Бо то не серйозно. Не серйозно. Амурчик клюнув з такої, скажімо, експериментальної дистанції. Ми попробуємо її розкачати. А що буде далі, я розкажу. Так що я побіг. Віджив, бро.
6400.
Ай-яй-яй, ми такі раха.
6440.
Добре. Давай, клич братиху. Тьфу ти йо. Друзі, маємо клювання, маємо клювання. Сіли повечеряти. 10 хвилин як перезакид свіжою сіткою і виїхала паличка. Під саками такий прикол. Забрав. Ну да, це чуть-чуть. Ти знаєш, скільки там той амур заважив? 6400.
Бля, я так думав, що більше десь. Гарний.
Да.
Цей гарний.
Сидів так мощно, блядь. Даже ну без... Але за верхнього був.
Клювання зелене чи ні? Чуть-чуть, да? Ще за верхній губ.
Давай, Андрюха, ти перезакидуйся, а я його буду паркувати і зараз подивимося, нам треба ті дві перекинути.
Та-та-та-та-та. Ні-ні-ні, та що вони?
Хай стоять?
Ну та що там ті свінгера, блін? На сантиметр, воно навіть не зрухало.
Все.
Саламандром.
Саламандр, саламандр. Давай я ставлю цей мішок, я паркую, куди там був.
Зараз, зараз, зараз.
Що ти молодий чоловіче?
Ти ту палку постав мені там, де воно, типу.
Ну що, бачу, що зря до вас прийшов.
Ні-ні-ні.
Ой, всі в ділі.
Нормальне діло треба підмочити.
А оцей точно.
Вітаю. Пройшла в нас нічка. Що можу вам цікаво розказати? Здали ми ще одного амура, зловили ми його ще з вечора в районі 8 кг. І вночі мали два схода. Дуже обідно, як ми зрозуміли, водойма в цілому не дуже ловить. Так що ті дві рибки могли би нас кудись таки витягнути. Зараз мудруємо. <clears throat> Підварили зерна. Якби на двох точках приділилося, ну, тут два клювання, то ще ні про що. І одною палкою буду пробувати щупати ще одну точку. Кинув снастку, 2-3 спомба і взяв карповий пельчик, залив його дуетом, солодким ліквідом. В разі чого, то з того нічого не вийде, то там за пару годин з нього таки нічого вже і не лишиться. Вернемося назад там, де і було. А як не буде вже взагалі нічого рухатися, то напевно після обіду прийдеться ставити зігрік. Більше варіантів нема. Довгоочікуване клювання з експериментальної точки, за яку я вам розказував. Лізу.
Прямо. Є що? Чекай, чекай, чекай. Знімай.
І треба тако одною рукою палку і цей.
Я думаю, що є.
Майже.
9920.
Ах, красивий. Бронзовий. Бронзовий кабан. Куда? Назад хоче. Тяне п'ятерку чи ніфіга?
Я думаю, буде десь до п'ятерочки.
О, доходить, да.
4700.
Супер. Викликали суддів на дострокове зважування. Думаємо, що маємо рибу 12+.
Да, гарна рибка, дуже гарна. Дуже гарна. Шкода, що не вечірнє сонце або не затьмарення. Так, закривайте мішочка, ставте мені на це.
Ага.
На терези.
Важко. 13:06.
Є, да?
Є.
0,60.
13,060. 13,060, Анюта. 13,0.
Супер.
Так, пацани. Вибачайте за безпорядок, але здається, ми підібрали ключ до даної риби. Тільки ж. Юра, Юра! Червона! Чи може ти копнув? Тільки що зважили рибу 13+. І буквально там, ну, зовсім мало часу пройшло, взяли в районі 10 риб. Змінили корінь точки, тактику закорму і насадку. Ми завжди ловили, всі знаєте, на фрагула метеор, це вже не юзана насадка. Новинка даного сезону попап морва. Капець як нас виручає. Те все нами напрацьоване, воно не їде, а попробували. От навіть ще в мене без етикетки, то був тестовий екземпляр. Бомба, так що ми працюємо, реально маємо проблему з незасіканнями. Йде клювання і риба звалюється. Вся біда тільки в безбородих гачках. Так як на даному водоймі умовою рибалки є безбородий гачок.
Де та палка?
Палку я поставив. Так що ми продовжуємо, я попробую вас тримати в курсі, реально вже здихає. <laughs> Друзі, зловили чудо рибу. Чесно, йшов як мішок цементу. Угорь. Я не знаю, як до нього взагалі приступати. Він зачепився за це. О, гарно вийшов. А як його можна брати в руки? Йоп твою мать. Страшне. Юра, диви.
Що, б'є топ?
Та де б'є? Бери, випускай. Та диви, який здоровий, бля. Бля, в районі метра.
То візьми підсіку його і зніми.
Рибаки <clears throat> йдуть судді. Маємо одного карпенделя. Так, навскидку в районі 10 кг. Будемо зараз важити. Трохи підзамахалися, але відпрацювали вроді би. Ну, загодувалися так, як має бути. Надіємося на чітку нічку. Бо щось маємо такий невеличкий простой. Риба може віддихає.
Що там, хлопці, амурчика взяв? Великий?
Ну, 8840.
Ну, великий. Перший сектор того щось давав?
Да-да, дві рибки взяла, теж два амура.
Молодці. А що тут ті амури нас минуло?
Переселився на амура. Ви на коропа.
10 520. Бомба.
У вас не так і багато таких рибок.
Та як напевно би то все, <laughs> що пішло спати. Все, папа. Дружбани, знову вибігаю на помост. У нас невеликий провал. Сили вечеряти. Ну і як завжди, поїхала палка. Поїхала палка з тої точки, яку ми розкачували цілий день. Петрович на важуванні.
Точка, скажімо так, не близько. Так що спішити вдівати вейдерси, які там може лежать, не спішу. Готували сьогодні навіть НЗ Зік. Зігрік. Добре, що не поставили, бо він нас би збив конкретно з пантелику. Так що я вдіваю штани і помаленьку пензелюю воду. Комарі. А, ви бачите, видно добре. Отут такий трешак. Бачите, то не комарі, то шершні. Вампіри. <laughs> Мініатюрні. І це як гарно. Насадка саламандра. Вчора їхала, сьогодні всі чотири палки на вечір. На неї кинули. Все, я погнав. Можеш щось сказати?
Валідольне виважування. Андрюха, він пішов сюди.
Але як хочеш говорити, стань ближче сюди. Ні, він
Все, скіт.
Схід?
Не є. Сука, що тут таке?
Може, Амур? Нема?
Ні. Схід.
Ну що, рибаки, підходить до завершення наше змагання, наш турнір. Чуть-чуть відзвітую, як він у нас відбувався. Вчора ніби роздуплилися, мали тут ну, нон-стопом працювали пару годин. Наша біда тільки була в тому, що у нас було багато сходів. Ще на першому місці, але на кінець але поки що на 5 кг ми ще не знаємо, що має схід, що немає. А ми вчора виключилися. Або хтось щось придумав, як нас перехитрити, або я не знаю чого. За ніч зловили амура, тут тепер чекали на рибу. І от отримали шалений паровоз. Риба нам зійшла. Не дала навіть з собою побавити. Два рази тріпнула головою і звалила. Влад, я навіть не знаю, чи задоволені, так, чуть розстроєні, але то таке, то є змагання. Працювати з тими вимками, проведемо аналіз і будемо разом знати. Нема досвіду ловлі на поворотні, і напевно в цьому є може річ не тільки в гачках, а може є нюанси і з монтажем. Все, а ми будемо збиратися, якщо б зараз щось помінялося, то я ще вам кінцівку зазнімлю.
Так, ми другі в зоні на четвертій турнірі по 2, 2. Ви тримайтеся, бувайте здорові, і ми зустрічаємося з вами на змаганнях. Все.